Цієї неділі українці переходять на зимовий час. Це переведення стрілок мало б бути остаточним. Адже 16 липня Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає, що переведення годинників 27 жовтня стане останнім в історії України. Однак це рішення викликало таку жваву дискусію у суспільстві, що тепер взагалі ніхто не розуміє, що відбувається. Законопроєкт про скасування переведення годинників ще 21 серпня підписав спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, після чого документ направили на підпис президенту. Однак Зеленський досі його не підписав. А цього тижня джерела в команді президента України повідомили BBC, що Зеленський і не збирається цього робити. Так як автор документу, спікер парламенту Стефанчук, Зеленський, щоб не ображати його, не ветуватиме закон, але і не підписуватиме. Співрозмовник додав, що через законопроєкт Україна може зазнати збитків у кілька мільярдів. Ще одним аргументом проти є те, що в українців крадуть їхні вечори. Взагалі, першим зрозумів, хто рано встає, то економить, американський президент Бенджамін Франклін. Надарма його зобразили на 100-доларовій купюрі. Навесні 1784 року він був у поїздці в Парижі і порахував, якби усі містяни влітку вставали хоча б на годину раніше, на свічках зекономили 96 мільйонів ліврів на рік. Однак сучасні лікарі з американським президентом не погоджуються. Кажуть, ця економія виливається ще в ті витрати. Першою країною, яка запровадила перехід на літній час, була Німеччина у 1916-му. Згодом до неї приєдналася Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Офіційно в межах тодішнього ЄС літній час затвердили у 1980-му. Втім, 2019-го Європарламент дозволив скасувати обов'язкове переведення годинників на літній час. Опитування жителів країн ЄС показало, 84% людей проти цього. Наразі стрілки на літній і зимовий час переводять у 60 державах. У північній півкулі літній час використовується в Сполучених Штатах Америки, Канаді та частково Мексиці. Переводять поки що годинники в усіх країнах ЄС, а також в Марокко, Ізраїлі, Ірані, Сирії, Лівані, Йорданії та Палестині. Не переходять на літній час Ісландія, Росія та Білорусь. У південній півкулі перехід з літнього на зимовий час є в Австралії, в Новій Зеландії, Парагваї та деяких штатах Бразилії. Решта країн не бачить в цьому необхідності. Наприклад, від переведення годинників відмовилась Туреччина, Китай, Казахстан і Киргизія. А Японія відмовилась від переведення годинників ще у 1950-х роках. А от Європа ніяк не визначиться, хоча рішення про скасування переведення годинників прийняли ще 5 років тому. Країни все ще не знають, за яким часом хочуть жити. І як не дивно, більшість виступає не за астрономічний зимовий час, а за літній.
У ЄС кажуть, нікому не потрібно, щоб сонце вставало о 2-3 ночі, а о 9 вечора вже було темно. Тож дискусії з цього приводу все ще точаться. В Україні переводити час почали влітку 1981 року разом із рештою СРСР. З тих пір взимку Україна живе за своїм рідним часом плюс 2, а влітку стрілки переводять на годину вперед, слідом за світловим днем. Зробили це задля економії електроенергії. Однак економісти кажуть, навіть у 80-х це вже було невиправдано. Що вже казати про сьогодення. Економічно вигідно було переводити годинники тільки на початку ХХ століття. А тепер основне споживання електроенергії – не лампочки, а холодильники, пралки, мікрохвильовки і бойлери, які працюють цілодобово. Тож сенсу у ходінні за світлом немає. Навіть у Мінекономрозвитку визнали, що переведення годинників не має ніякого економічного обґрунтування. Ще 2021-го там заявляли, що економічного обґрунтування щорічного переходу на літній час і інформацію про зменшення споживання електроенергії при переході на літній час у Мінекономрозвитку немає. А за оцінками чеських учених, переведення годинників дозволяє заощадити лише 0,34% електроенергії. А от проблем від щорічного смикання годинників туди-сюди хоч відбавляй.
Головне, щоб його не переводили кожен раз. Ну, тобто вже в якийсь би перевели, бо кожен раз це стрес, коли переходиш туди-назад. Автоматично випрацьовується режим, і ти звик, наприклад, там вставати в 9, а тут оп, і вже 10, або навпаки, типу, ну якось так. Тобто біологічний годинник, він страждає, типу, чисто організм, як на мене.
Це незручно, тому що людина звикає, вона вже там просинається в такій годині в одній кожного разу, і відповідно це вже звичка.
Худобу звикали доїти в один час, а потім на час пізніше доїли, потім раніше знову починали. Тварини погано реагували, свійські тварини, я маю на увазі.
Трудновато. А що саме? Ну, перестроиться. Организм привык к одному времени, а теперь по-другому.
2011-го Верховна Рада вже скасовувала переведення годинників. Однак залишила Україну не на рідному зимовому часі, а на літньому московському. До того ж взимку сонце вставало тільки о 9 ранку, тому через деякий час закон скасували.
Я, наприклад, проти того, щоб змінювали час так, як на рівні з Росією. Саме основний показник. Категорично проти.
Цього року переведення годинників скасували вдруге. Цієї неділі українці мали б востаннє перевести стрілки на годину назад і залишитися на рідному астрономічному часі плюс 2. Однак українці знову незадоволені тепер тим, що влітку рано сідатиме сонце.
Мені більш прийнятний для мене, для мого організму, мені літній час більш прийнятний. Фізіологічно. Тобто в мене організм, наприклад, навесні вже починає прокидатися просто раніше.
Удобно, что это, в 3 часа ночи Уже светло, <laughs> вы что? Конечно, летний. И в 4 вечера зимой темно. Конечно, летний.
Нинішній законопроєкт про обчислення часу в Україні внесли до парламенту ще 2020 року. Він передбачав відмову від сезонного переходу часу з 2021 року, встановлення єдиного київського часу на території України, однак не вказував, якого саме – літнього чи зимового. У березні 2021 року парламент розглянув цей законопроєкт у першому читанні, але надалі це питання відклали у довгий ящик, то щорічні переведення годинників продовжились. І от після кількох років очікування цього літа документ ухвалили. Він має набути чинності з 1 січня 2025 року. За законопроєкт проголосував 261 депутат, проти троє, утрималось 13. Однак, судячи з того, що повністю українців не може задовольнити ні літній, ні зимовий час, навесні ми знову переведемо годинник. Однак, який би час не був на дворі, не забуваємо підтримувати наших воїнів. РБК-Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади ТрО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання 4 мобільних РЕБ та 2 позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати 800 тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.